Саудівська Аравія остаточно розчарувалася в Кріштіану Роналду і хоче позбутися легенди. Але ще більше вас дивує інформація про те, де Роналду може опинитися після розставання з Аль-Насром. Так, португалець, схоже, налаштований провести як мінімум ще один сезон та поїхати на чемпіонат світу 2026, зважаючи на те, що на той момент йому буде вже 41 рік. Отже, відразу кілька серйозних джерел стверджують, що Аль-Наср не має наміру продовжувати контракт із Роналду. Лише за 2 роки саудівці витратили на його зарплату більше 400 мільйонів євро. Але рішення пов'язане не з фінансами, а з провальним виступом команди цього сезону. Аль-Наср знову не виграв чемпіонат Саудівської Аравії і навіть не потрапив до Азіатської ліги чемпіонів. Ну а тепер найцікавіше: Роналду може продовжити кар'єру у Бразилії. Одразу кілька джерел стверджують, що у переході Роналду зацікавлений один із бразильських клубів, який зіграє на клубному чемпіонаті світу. Бразилію на цьому турнірі представлятимуть Палмейрс, Фламенго, Флуміненсе та Ботафаго. До речі, Месі та його Інтер Майамі гратимуть на клубному чемпіонаті світу. Тому легко уявити, що Роналду теж шукає спосіб засвітитися на такому важливому турнірі.